І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело, і в цій частині ви не повірите просто, що я буду робити. Я буду собі на голові будувати корону, прикидаєте? Блін, я чесно скажу вам такий радий, бо уявіть, корона на голові, це так би, що всі знали, то що я мер. Це прям крутий мер. Ну і всі будуть знати, те, що я мер, і так би, і буде в мене корона на голові. Не знаю, чи буде результат гарний, хто додивиться до кінця цей. Можете перемотати і потім зразу назад і сказати, чи в мене вийде гарно чи ні. І зараз це написати в коментах. Так, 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 так. Це сюди, це сюди. І цей блок. Коротше, блок я планую брати багато досить. Так як корону я не вмію взагалі будувати, я її буду будувати вперше, але надіюсь, що вийде гарно. Оп, та блін, мені треба ось цих ресурсів. Ось такі, бачите, ресурси тут. Тут є алмазний блок, зелений бетон, жовта шерсть, червона шерсть, золотий блок, оранжевий бетон, червоний бетон, жовтий бетон і чорний бетон. Не знаю, на що мені чорного, але на всякий випадок. Бо якщо чорного не можна, не треба буде, то нічого. Чорні невелику роль грає. Сокирку забираємо і можна, в принципі, починати будувати. Будувати це все мені буде, здається, тяжко, бо я взагалі уяви не маю, як хоч корона має виглядати. Це ж ви уявіть, що. Взагалі якийсь капець, напевно. Я не знаю. Я навіть не знаю, як корона виглядає. До речі, мені би корона також не помішала, до речі. Угу. Було б круто, якби у мене була корона. Уявіть, мер, черепашка. Черепашка ходить з короною. Це черепашка крута. Ой. <laughs> Це виглядає, ніби якусь палку поклала, або, знаєте, я забула, як буде назвати. А, капелюх, знаєте, такий з соломи, типу цього, але великий капелюх має бути. Щоб так прям покласти. Так, зараз я знайду блоки, які мені треба. Мені треба смарагд, щоб мати смарагдові блоки. А мені скрафтити смарагдовий блок треба. Так, у мене ж там верстак мусить стояти десь зверху. У мене, походу. У мене що, нема верстака? Будинок я весь повністю зробив, а от верстак не добавив. Молодець. Круто. Взагалі крутий. Потім цей. Головне, щоб не казали, то, що я весь бюджет села потратив на цю корону. Я можу ось бюджет, бачите, копіювати і копіювати. Тому село в нас не буде в бідноті жити. І, до речі, інші мери, я вам скажу, не можуть брати з креативу або подвоювати якісь ресурси. Тому Виходить Мікеланджело кримінал. Ну, але так якби вони просто, напевно, не знали, це ж в мене до цього був також креатив. У мене креатив був у загальному доступі. Це була модель креативу, яку я ще получав в... Коротше, не пам'ятаю. Яку мені ще цей Донателло допоміг формулу зробити, щоб в мене був цей креатив назавжди. І я мав повний доступ до всіх ресурсів. Тобто я можу взяти будь-який комп'ютер, будь-який секретний блок, любу камеру, будь-який планшет, там, де доступ до камер. Тому... Угу. Бачите, який я крутий. Бо я навіть не знаю просто. Я зараз говорю тихо, щоб ніхто це не почув. Бо вони, напевно, не знають, що я можу бюджет збільшувати і потім почнуть казати, а дай нашому селу, та якби там бла-бла-бла, в кожному жителю міста там 1000 смарагдів, типу цього. А це просто економіка впаде <clears throat> вниз. І навіть не через те, що гроші всіх буде, а через те, що всі почнуть купляти товари, і на нього ціна, ясно, що також збільшиться. Якщо всіх буде більше грошей, то і товару виходить також всіх буде більше, бо всі почнуть купляти все, що хочуть. І мені це не подобається. Так, ну, в принципі, я вже все, тому можу голосно говорити. Ну, в принципі, можу діамантові блоки от сюди.
Ай-яй-яй, весь бюджет краде.
Фух, я так і знав, що так буде. Я вам казав. <laughs> Що це таке? Мікеланджело з трьома рогами, дорогими. Так, так, як би це зробити? Оп, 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 оп. І, блін, я просто знаю, які тут градієнти, які відтінки робити і так далі. Тому я планую отут оранжевий, далі тут жовтий. Я не знаю, на що я чорний брав, я вам кажу. Чорний я взяв для краси. Бо, для краси. Так, я не знаю навіть цю корону зробити, як оці шипи зробити. Ой. Йо-моє, ні-ні-ні-ні-ні. Ой, секундочку. Так. А, ой, я оце лишнім зробив. І далі от сюди оранжеві. Ну, в принципі, виглядає вже краще. Той краще, ніж було. Ну, реально, подивіться. Красиво виглядає. Я, до речі, навіть не думав, що я, який ніколи не вмів будувати корони, я їх навіть ніколи не будував, я вам скажу. Можу отак в одну мить взяти і зробити щось нормальне. Я, до речі, реально не думав, я не знав, що я так вмію просто. Це капець. До речі, напишіть в коментах, чи хтось з вас вміє будувати корони в Майнкрафті. Бо я, наприклад, кажу, що я не вмію, я навіть не вмію відтінки. Я не знаю, до чого тут взагалі червоний, але я його на щось кладу. Бо я просто знаю, які відтінки правильно. Я ж кажу, я не розумію в цьому. До речі, я хочу нову техніку зробити, отак. Оранжевий, жовтий і жовта шерсть, і потім їх так якби там жовту шерсть на два блоки вниз і так далі. Так, бачите, отак, отсюди два шерсті, отсюди також. І, в принципі, виглядає ніби начебто прикольно.
Ну, ніби техніка працює. <gasps> Золоті блоки! Я золоті блоки наперед добавлю, я про них забув. Це ж золото, це ж також цінний матеріал, я про нього забув. Все поклав дороге, а саме золото ні. Ну, золото тут багато на короні, тому, в принципі, можна зрозуміти. А я, до речі, хочу отут всередині зробити балкон. Я от зроблю навіть в тій частині. Мені цікаво, який він вийде. Я хочу покласти там так якби парасольку, столик малесенький, таку лежаночку і напитки. Ну, але подивіться, до речі, на цю корону. Одне лице просто. Ясно, що одне, але корони в мене, на жаль, такої немає. Дорогої. Хотів би я таку корону мати. Я її можу мати, але не хочу. Але хочу. Ну, коротше, кладу драбинку вверх, це піднімаємося. Далі беремо зараз секретний люк, оце поламаємо. Так, де цей секретний люк? Ось секретний люк потаємний і все. Бачите, навіть не видно, що тут люк далі є. Так, далі мені треба штучки для лежанок і квіточки, напевно, ну, загалом рослини візьму. Правда, це і так свіжа природа буде, але нічого. Парасоля мені потрібна або від сонця, або від дощу. І для того, і для того вона мені потрібна. Так, парасолька, лежаночка, напиточки і якийсь би столик ще взяв, але я не знаю, який навіть. Маленький. Ну, от сюди і парасольку от сюди. Бачите, все, повністю мене закривати буде. Напитки сюди в бік, от сюди такий столик, далі сюди ці квіточки. Ні, стійте, сюди не можна, тут, бо тут люк. І ось. Ні, не варіант. Ну, коротше, в принципі, ось так в нас вийшло. І я згадав, що я маю ще побудувати. Я ж казав, що я побудую школу або садик, ну, в одному приміщенні. А я про це забув. І тому зараз буду будувати. Я не знаю, ще, з яких блоків я це буду будувати, ще треба буде думати. Або якщо я зроблю, якби, кам'яну коробку. А потім вже по тій кам'яній коробці буду робити скло, там, вікна, двері. Буду міняти кам'яні блоки на щось інше. От так вверх. Що це кажу? Кам'яна коробочка буде. Простий камінь буде. А потім ви, до речі, напишіть свої варіанти, з чого можна зробити школу. Бо не хочу, щоб школа також кварцова була. Бо для школи це якось, мені здається, ну, і красиво, і не красиво. Ой, я якось зависоко вже це проламав. Ось сюди і от так забираємо. Оп. І тепер треба тут зробити отак підлогу. Оп. Так, оп, один і все. Ну, сіти, я всі ресурси ці заберу. Отака у нас коробочка вийшла, і корона, ви вже її могли бачити. Напишіть в коментах, чи в мене ця корона вийшла гарно. Всім дякую за перегляд, всім па-па!